Всім слава Ісусу Христу! Тур триває по Тернопільщині. Приїхав я до Наталі. Опять. Той раз була тільки графиня. Зараз тут є вже потомство. Кантар помінявся у Наталі. Гарний кантар польський. Кантар їде на Харіка. Зараз кобилу заводимо і кантар я забираю. Кантар їде на Харіку. Це буде презент. Ну а що? Ти перше казала не на камеру, що добре, ка дай кобилу познімаю ти.
Але вона не чує, вона. Ти де літаєш, бля?
Кобила графиня.
А лошак, граф?
Зараз покажемо. Кобила, я вже казав, кобила походить з Рівненської області від Вадіма. Кобила по фюреру і не пам'ятаю кобилу. Малюся кобила? Мама є Малюся?
Вище, ти слухай, вище під ноги.
Я не пам'ятаю, як кобила, Вадім казав, але я не пам'ятаю. Мама є Новоолександрійка. Тато фюрер. Чи ні? Мама її віддає Литовка, Таня.
А лошак?
І по фюреру.
По сеньору? А, по сеньору.
Коротше, факт того, що я то знаю, але не пам'ятаю.
Яка ціна його?
700.
Доларів?
Так.
Чув, Володя?
Отака
Сім. Що? Долярів.
Така кобила, графиня.
700 доларів. Чуваки.
Фіст об'їли свині, певно.
Кілька півроку.
Я лише побачив у стайні, як вона стоїть, і свині ззаду, зразу вже навіть не питаю, що було з хвостом, бо
17 листопада півроку.
17 листопада Володю буде півроку.
<clears throat> Кобила покрита зараз
А?
Хочу, він стоїть.
на даний момент покрита Володимирівцем,
Діамант, на, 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 на.
Покрита Лероєм, Володимирівським ваговозом, того, що у Володі. Кантар дуже гарний, Наталя, респект. Ну, але це таке, зараз познімали і кантар вже їде.
Ми його злапали, він тут.
Чуєш? Кажу за кантар респект, кантар дуже гарний, але це таке, познімали графиню, і кантар їде на Коломию, на Харіка.
Так.
Скільки їй років? 5? Чи 6?
6 вже буде.
6 років кобилі. Я казав, що ми приїдемо знімати вже потомство. От і дочекалися потомству. На наступний рік, я думаю, що приїдемо ще швидше. Але на наступний рік покажемо наступне потомство. Ти робила, може, УЗД?
Так.
Робила, точно жеребна.
Точно жеребна.
Кобила жеребна, зроблено УЗД, підтверджено по Володимирівцю. І є тут такий красень. Як він се називає?
Діамант.
Діамант Сім'йорович. Лошак по Сім'йору. Наталя колись везла кобилу, Юра забирав.
Ти,
Кобила була там у Львівщині у Юри Сироша, крилася Сім'йором, і зараз є такий лошачок. Скільки йому є?
17 листопада буде півроку.
17 листопада півроку. Не знаю, чи відео вже буде на той момент, чи не буде. 17 листопада, 6 місяців. Лошак може продатися, лошак на продажу. Номер телефону я залишу у описі Наталі. Хто не має, то будете шукати в описі.
Тут не дозволяють.
Так?
Та, то кричати, я раз було вивела кобилу, що жеребна.
Так.
Було
Ну, але во корови пас.
Корови пасуть.
<clears throat> Хто не має номера телефону, буде в описі. Багато номер телефону Наталки хто має, бо Наталка робить бомбони. Опа! Ціна лошака 700 доларів. Плюс торг невеликий на дорогу. Кого би заінтересував такий лошак по Сім'йору від такої кобили, графині і син Сім'йора. Лошак хоче бігати, бо лошак більше стоїть на стайні. Бо Наталя переїхала в нове село і так дуже нема де ще пасти, вигулювати.
Наталя взяла пізлу бутила на парик. Ага, парик.
А, вона каже, що свині з'їла, а собі на парик обрізала, та? Ну, це є чудо. Видиш, і ти так файно брехати мені. Отакий красень, діамант, 6 місяців на продажу. Ціна 700 доларів. Ано малий гарний лошачок, грубонький.
Так, файний, файний.
Файний грубонький такий.
Тільки хоче гонити.
Має гарну коротку шию, голову маленьку.
Ти трошки, ти його хочеш гонити, а він що має робити?
Такий має, не фасон Сім'йора.
Так.
Сім'йор теж такий грубий набитий.
Так?
Ну, і він такий.
Він такий буде.
Та, такого типу буде як Сім'йор.
Кобила гарна.
Дивіться, які коліна має.
Кобила гарна.
Ну, коліна має Наталя грубші, як у тебе. Коліна грубші, як у тебе має.
Плести вмієш, я знаю.
Вітати вмієш.
Коліна ще подав.
Я вмію плести?
Ну, а що?
Ні, то я говорю реальні речі.
О, теж так думаю.
Я говорю реальні речі. Дивись, яке в нього коліно. Ано, зараз по цей. Дивіться, яке має лошак коліно. Ну та й дивіться на Наталчині коліно. То таке. Кобила Графиня, це його мама. Ну, такий кубанчик. Гарний лошак, гарний. Лошак вартий уваги. Це ціна, я скажу, більш чим адекватна, доступна. Ну, 700 доларів за такого лошака. Це просто. Ох, живчик. Має гарний широкий перед. Файно йде, ні? Ноги підіймає високо. Ога. Видиш, Наталі, це якби я не приїхав, коні ще би місяць на дворі не були.
Так, то правда, Юра.
Дивіться, кобила має гарний широкий, шутки шутками. Кобила має гарний широкий, широкий перед. Файний має зад. Ви вже її бачили у мене на каналі.
То, що підхудала тепер трохи.
Ну, та підхудла трошки, ну та лоша, жеребна плюс, та що ти хочеш? Вона взагалі в тебе взагалі то виглядає дуже, дуже гарно. Має гарний широкий зад. Мені ще здає, що вона, якщо я не помиляюся, але кажу, що Вадим казав, що вона.
Юлька, кобила Юлька, точно. Мама її Юлька.
Юлька, та?
Так.
І Фюрер.
Фюрер, так.
Жеребець.
Так.
Та кобила, по-моєму, йшла щось по литовських кобилах.
Так.
Отака його мама і тато сім'йор цього лошака. Зараз вона, нагадую, покрита Володимирівцем. І такий вороний Сім'йорович на продажу.
Да, Сім'йорович.
Сім'йорович черпає вам уже в кишеню.
Да.
<laughs>
Як це називає?
Діамант. Діамант. О, ано, но, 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 но. Стойка. Файну має стойку, має файний перед. Ну, проти себе лошачок усе має.
Ну, чекай, чекай.
Має гарні коліна.
Так.
Грубонькі такі ноги. Гарний лошак. На ці гроші, я рахую, ні? На ці гроші навіть мови нема.
Це ціна невелика.
На, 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 на.
Це, коротше, така ціна, бо треба продати. Ціна така, бо треба якнайскорше продати, бо Наталка на роботі. І нема дуже де аж так з цим тут бавитися. Лошачок, кого би цікавив, 700 долярів.
Ну це що?
Номер у описі, Тернопільська область, село Іванівці.
Іванівка.
Іванівка. Йо, Іванівці, Іванівка, яка різниця? Кому треба, той найде. Файну має коротку грубу шию. Яка, ну, сім'йор такий перелитий, перелитий, можна сказати.
Кубанчик.
Кубанчик такий, так. Ну, а сім'йор такий теж. Сім'йор такий, як кубан. Грубий, увитий такий. І такий він.
На, діамант, на, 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 на.
Гарне потомство дає сім'йор. Вже багато лошад і бачили, і мають люди по сім'йору.
А то от, що не поїхав, ні?
Той чорний немає біленького.
Немає ніц. Мені здається, що у сім'йора теж немає нічого білого, ніц крапочки одної. Я казав Юра, що, по-моєму, нема ні одної крапочки білої. І так само у нього. Це такий вимащений циган. Отака гарна, гарна пара. Така новинка. Буде знову на каналі. Сьогодні багато відео, що багато новинок. Цього красунчика ще ніхто ніде не показував. Зараз ми показали, розказали.
О, він наверх аби від красунчик.
Ану, сідайте. Може, десь там би нас.
Красунчик!
Може, десь на смереці би сте були.
Та?
<laughs>
<laughs> Може би був.
Отакий Сім'йорович. Так що, кого цікавить, продажа. Син Сім'йора
Красунчик.
і син графині. Наталя, тобі здоров'я, натхнення, тримати ці коні, приймати ще таких гостей, як ми.
Приїжджайте.
Та будемо старатися, коби це було ближче, то ми б їхали по через день. Але будемо старатися частіше провідувати тебе, графиню, і у майбутньому гарного потомства і всього найкращого тобі. Так що дякую всім за увагу. Респект таким жінкам. Багато в мене є жінок знайомих, котрі займаються кіньми. Таким жінкам повага.
І, як кажуть, таких жінок побільше. Можливо, до всіх сьогодні не заїду, не попаду, бо область велика, але по можливості постараюся заїхати до всіх. Так що дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. Будьте всі здорові, всім до побачення.
На зиму.